Друзі, за останні декілька років було два рази, коли я щиро закохався в гру з першого погляду по скріншотам і трейлерам. Це було з Lies of P, і це сталося з даною грою. І запустивши Clair Obscur Expedition тридцять три, я з першої години міг впевнено сказати, що це гра, в яку вклали величезну кількість душі і старань, а це просто не може не підкупати. Наразі я награв близько п'ятнадцяти годин, тому я ще повернусь до вас з повним оглядом, коли просмакую всі аспекти гри на тисячу відсотків, проте я записую це відео, щоб передати вам саме важливе і емоційне, щоб ви, по-перше, гру не пропустили, а по-друге, мали про неї максимально хороше і правильне уявлення. Відразу порекомендую, що якщо ви ще не грали, але цінуєте в іграх класну сюжетну складову і атмосферу, то мені дуже сподобалось, на каналі розробника є трейлери і короткі історії персонажів, і вони зроблені просто супер кайфово.
Expedition after expedition have tried to stop her. Idealists, fighting for the future of Lumiere. Academics, obsessed with the secrets of the monolith.
Тому якщо захочете трошки більше відчути цю атмосферу, то рекомендую.
And those poor souls who just want their deaths to mean something.
І що для мене саме приємне, те що сама гра просякнута цими відеовставками і діалогами, персонажі чудово і дуже емоційно озвучені.
None have ever returned.
Особисто я відчув щирий екстаз від цієї історії просто з перших кадрів, і після награних годин це відчуття тільки посилюється.
Come on, we always said the future of Lumiere is more important than any.
Than any individual life, yes.
Yes, do you still believe that? Do you still believe that? Do you?
А зав'язка у цього світу, до речі, дуже цікава. В певний момент часу стався переломний момент, після котрого містична художниця стала один раз на рік викарбовувати на камені у зворотньому порядку цифри від ста до нуля. Люди, які досягли віку, який відповідає цій цифрі, не зможуть вижити, вони перетворяться в пил і зникнуть. І тому кожен рік на спробу знищити художницю відправляється експедиція людей, в яких якраз залишився цей останній рік життя. Сама історія і люди всій історії просякнуті спільною ідеєю. Розуміючи, що попередні шістдесят сім експедицій не повернулися і відлік продовжується, кожен розуміє, що тільки спільні зусилля і старання можуть дати шанс на виживання всім ближнім. І за рахунок просто неймовірної музики, приємних персонажів і класної соковитої картинки в цю історію відразу закохуєшся і просто не можеш відірватися. За перші тридцять хвилин гри я проникся цим світом більше, ніж в деяких іграх за десятки годин, а це справді вагомий і дуже важливий показник. За роки моєї творчості ви знаєте, що я є великий фанат тактичних ігор, особливо покрокових, проте візуальний дизайн боїв в жанрі JRPG мене завжди лякав. Коли на екрані відкривається купа підменю для кожної дії, для мене це, прямо скажем, є щось незвичне. Але закохавшись в атмосферу Експедиції тридцять три, я спробував, як це реалізовано тут, і я маю вам сказати, все реально дуже добре грається.
Всі дії зручно і швидко виконуються з клавіатури. У кожного героя дуже сильні відмінності по навичкам і методиці гри, що не дозволяє сумувати. Самі локації і світ чудово відмальовані. При цьому гра застосовує ці візуальні елементи найбільш притаманні соулзлайкам, коли всі боси просто гігантські зі своїми механіками і офігенними анімаціями, від яких ще й треба вдало ухилятися. Так, вам не почулося, це покрокова тактика з елементами застосування реакції, що зазвичай мене лякає, і через це я не граю, наприклад, у Metroidvania. Але тут це сприймається як крута можливість оживити покрокові бої, які при всій красі і насиченості все одно в певний момент стануть досить монотонними. Справа в тому, що коли кожен ворог наносить удар, у гравця з'являється можливість ухилитися від атаки або її парирувати. Часом ще й стрибати можна, але то вже дуже епізодично. В той час, як ухилення дає досить великий час для реакції, то для вдалого чи ідеального парирування у вас є лічені мікросекунди для успіху. Проте у випадку цього самого успіху ви не тільки уникнете шкоди, а й можете нанести дуже сильний контрудар, що може перевернути битву на вашу користь. Тут ви знову ж таки відчуєте азарт соулзлайків, і маю сказати, що ця механіка мені тут дійсно сподобалась. За рахунок наявності великої кількості скілів і пасивних ефектів, в грі створюється дуже вдала синергія між механіками. Часом доцільно буде просто розстріляти ворога, витрачаючи поінти дії. Часом нанести просту атаку, щоб ці поінти накопичити. Часом використати скіли, між якими теж є багато синергій по ефектам. У ворогів є слабкі місця, резисти і слабкості, а про унікальні анімації атаки кожного можна і не казати. А враховуючи механіки ухилення та парирування, це додатковий елемент для вивчення і відпрацювання. Критичні удари також є, а при атаці своєчасне нажимання пробілу дозволить застосувати скіл з підвищеною ефективністю і більшими спецефектами, що робить навіть базові битви з ворогами ну дуже ефектними. Ще така, знаєте, житейська річ – це те, що гра досить щедро дає можливість викачувати ці A O E масові атаки. І тому ця ефектність і кінематографічність боїв у трейлерах, вона є і в грі. Тут майже кожен бій можна зробити щось дуже яскраве на екрані. І це справді приємно, тому що в більшості ігор це стосується ендгейму, а тут це відбувається просто протягом всього проходження. Також такого класичного в грі є прокачка як скілів, так і характеристик і пасивок, поінти відносно обмежені, тому до досить різних між собою персонажів додається ще й можливість, а я б сказав навіть необхідність, їх кастомізувати під свій стиль гри і методики ведення бою. Я таке люблю. Тому, хоча я і впевнений, що при покрокових боях після кількох десятків годин гри бойовка точно стане сприйматися більш монотонною, проте видно, що над нею добротно попрацювали, що вона захопила і утримувала гравця захопленим якомога довше. Це справді відчувається. Світ гри великий, і враховуючи велику сюжетну орієнтованість, комплексну картинку я складу і поділюсь нею згодом. Проте наразі я вже однозначно можу сказати, що ця гра миттєво закохує в себе. Персонажі тут живі і сповнені емоцій, а сама гра сприймається як ковток свіжого повітря і яскравих непідкупних емоцій. Історія, принаймні поки що, є лінійною, проте дуже класно пропрацьованою. Ми знаходимо записки попередніх експедицій, які дуже сильно посилюють ефект занурення в цей лор, і відчуття цього світу як чогось комплексного і справжнього, що ці експедиції реально відбуваються, що люди намагаються знайти вихід, і ти хочеш стати частиною цього. Ну а коли навіть слухаючи музику з гри можна відчути щире захоплення і розслаблення, то це вже багато про що каже.
Тому від мене гра отримує величезну рекомендацію, і я щиро раджу вам її також обов'язково спробувати. Вона, до речі, також доступна в пі сі Game Pass. А я повернусь до вас ще з детальним оглядом, коли подосліджую все-все-все, але у мене ще багатько годин попереду, щоб насолодитися цим світом, тому я дуже-дуже задоволений з цього приводу. Ммм, пощастило мені. На цьому сьогодні все, друзі. Чекайте мене з новими відео, а тим часом моя експедиція продовжується.